Проект реалізовано за підтримки Суспільного у рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Мені була озвучена сума в 35 800, але він наголошував, що це якби не йому гроші, це типу якби для лікарні.
Людина за цю послугу сплатила двічі.
Те, що вони отримали з людини, вони можуть ділити між собою. І все.
Понад 115 мільйонів гривень для Рівненської обласної лікарні. Саме стільки медзакладу від початку медреформи, тобто з 1 квітня 2020 року по кінець червня 2021 року, заплатила Національна служба здоров'я України для проведення хірургічних операцій дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Якщо пацієнт потребує хірургічної допомоги у стаціонарі і має електронне направлення, то лікарня, яка має договір з НСЗУ на надання цієї допомоги, зобов'язана безоплатно йому забезпечити таке.
Проведення хірургічної операції із забезпеченням анестезії, інструментальні та лабораторні обстеження, післяопераційний моніторинг пацієнта, знеболення та подальша медикаментозна терапія, лікарські засоби із національного переліку лікарських засобів, необхідні медичні вироби для проведення операції, ліки, які заклад отримує як централізовані закупівлі, харчування в стаціонарних умовах і перебування в лікарні.
А ось так це відбувається на практиці. Це житель міста Здолбунів Василь Новак. У квітні цього року йому прооперували міжхребцеву грижу у Рівненській обласній лікарні.
Стан був такий, що я вже не міг нормально ходити, спати не міг.
Спочатку, каже Василь Новак, заплатив за обстеження готівкою на руки.
Мені зробили УЗІ нижніх кінцівок, за який я заплатив 250 гривень. Зробили тест на COVID, за який я заплатив 350 гривень. Аналіз крові з вени 100 гривень.
Заступник директора Рівненської обласної лікарні з питань реформування надання медичної допомоги Валентин Піонтковський спочатку запевняє.
Всі обстеження, якщо є пацієнт з електронним направленням, у нас проводяться безкоштовно.
А потім виявилося таке.
Ну, лікарі УЗД, звичайно, що грішать такими речами. Дуже, дуже тяжко справлятися.
Тобто є випадки, ви в цьому?
Є, не поодинокі.
Угу.
Ми зараз дуже хочемо це присікти.
Але говорити цього на камеру Піонтковський не хоче, хоча про зустріч із ним ми домовлялися заздалегідь.
Ну, лічно
Потім Василю Новаку сказали купити так званий операційний пакет.
Ну, підійшов від лікуючого лікаря інтерн, сказав, що зайдіть в кабінет старшої медсестри. Мені була озвучена сума в 35 800. Просто здивування в мене було. Ну, сказав, що в мене таких грошей немає, якби.
Тоді, каже Василь, лікар сказав, що без цих грошей операцію йому не зроблять. Василь гроші позичив і заплатив. Старша операційна медсестра Центру ортопедії, травматології та вертебрології Рівненської обллікарні Світлана Звірковська не заперечує, що готівку брала, але не собі, каже.
Я його запитала, у вас рахунок був, ви рахунок проплатили? Ні. Він прийшов з грошима, він мені лишив гроші, і кошти за нього я проплачувала.
А проплачувала медсестра приватній підприємиці із Житомирщини Людмилі Панасюк. Чоловік каже, що медсестра мала у своєму кабінеті печатку підприємиці, що, мовляв, сама її ставила на квитанцію про оплату операційного пакета. Сама ж медсестра каже, що не знає, хто така ФОП Панасюк. Підприємиця відмовилася спілкуватися по телефону і надіслала письмову відповідь.
З лікарнею договір не укладався і жодних умов співпраці не існує. Я, як і ви, проводжу незалежну професійну діяльність і працюю напряму з людьми. У мене є товар, у пацієнтів потреба придбати цей товар.
Заступник директора Рівненської обллікарні Валентин Піонтковський каже, що лікарня співпрацює з фірмою «Іридіум», яка спеціалізується на продажу медичних виробів.
В Іридіума є досить багато підприємців, і вони постійно там змінюються і таке інше. Тобто це партнери, з якими вони співпрацюють.
Чи офіційна така співпраця з «Іридіумом» і на яких умовах? Заступник директора лікарні з питань реформування надання меддопомоги Піонтковський пояснити не може.
Олексій, це, наскільки я розумію, головний менеджер Іридіуму. Ви до нього напряму на рахунок всіх оцих, що вас цікавлять саме фінансових моментів, ви собі з ним.
Та головний менеджер Олексій розповідати про це не хоче і називає питання дивним.
Ми працюємо згідно чинного законодавства України.
Що ви маєте на увазі?
Слухайте, я працюю за всією Україною.
Я розумію, я вас питаю Прошу.
Конкретно зараз я не можу вам сказати. Я не буду зараз більше про це.
Зрештою, Олексій підтверджує, що «Іридіум» співпрацює з підприємицею Людмилою Панасюк. А заступник директора обллікарні з питань реформування меддопомоги Валентин Піонтковський додає.
Там для моїх родичів, для співробітників лікарні, для незабезпечених людей. Вони йдуть на зустріч і дають безкоштовно це.
Мовляв, так можна було зробити і у випадку Василя Новака, якби той прийшов до нього і попросив, сказавши, що малозабезпечений.
Ну, гаразд, може не так уже й важливо, кому саме пішли гроші Василя Новака. Напевно ж, головне – отримати для операції якісні медпрепарати. Але що це за медпрепарати, що їх не змогли закупити за кошти НСЗУ? В накладній вони не описані. Тож намагаємося з'ясувати, за що ж заплатив пацієнт, віддавши гроші у руки медсестрі.
Приносили для мене, положили там пару коробочок і показували, що там те 500 євро, те 100 євро, те 200 євро стоїть.
Що входило у так званий операційний пакет Василя Новака, вдалося з'ясувати, надіславши запит в обласну лікарню. Халати, білизна, чохли, кусачки та низка інших витратних матеріалів. Тобто усе, чим лікарня зобов'язана забезпечити пацієнта, якого оперують за рахунок коштів НСЗУ. Василь Новак каже, що окрім витрат на обстеження та так званий операційний пакет, йому сказали оплатити ще й наркоз.
Прийшов анестезіолог, він запитав, чи в мене є кошти. Був наголос на тому, що якщо є кошти, то йдемо на операцію, якщо нема коштів, то не робимо наркоз. От і так. 2300, тобто була озвучена прямо сума. То я йому даю 2,5, він приносить мені здачу 200 гривень, і бере мене в операційну.
Я щоб якісь гроші з нього брав.
Це голос Максима Барси. Він лікар, який робив анестезію Василю Новаку. А це єдиний кадр з його обличчям, який нам вдалося відзняти. Барса, як і його керівник Піонтковський, навідріз відмовляється говорити на камеру. Грошей ви в пацієнта не просили, не підходили до нього.
Ні. Було пояснення, що є медикаменти, які забезпечуються Національною службою здоров'я, деякі треба придбати. Як я не пам'ятаю, як вони їх прибрали, як вони придбали ці медикаменти.
Неважливо, яку там анестезію анестезіолог не підбере під конкретного пацієнта, але це все входить в пакет хірургічної допомоги, тому що неможливо надати хірургічну допомогу без анестезії. Тому вона є частиною пакету і за це вже сплатила Національна служба здоров'я.
Чому в лікарні сказали, що Василь Новак повинен купити додаткові медикаменти для операції? Каже, що коштів, які виділяє НСЗУ, не вистачає, щоб забезпечити операції загалом та анестезію зокрема.
Він прийшов чітко з бажанням бути прооперованим інноваційною методикою. І йому якби озвучили, що це не буде безкоштовно, що для цього потрібно купити певний перелік розхідних матеріалів. За кошти НСЗУ це не закуповується, тому що це не передбачено НСЗУ.
В НСЗУ заперечують.
Ці всі ендоскопічні оперування, вони передбачені пакетом хірургічної операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах.
В аптечному чеку, який зберіг Василь Новак, ми знайшли і шприци, і лікарські препарати, які є у національному переліку. Тобто лікарня отримала гроші від НСЗУ і була зобов'язана їх закупити. Скільки ж медзаклад отримує від НСЗУ за оперування таких пацієнтів, як Василь Новак?
Загального тарифу на кожну операцію немає, це все рівно глобальна ставка плюс коефіцієнт. В середньому можна сказати, що за операції на хребті НСЗУ заплатить понад 33 тисячі гривень.
Розповідаємо про цю ситуацію виконавчій директорці благодійного фонду «Пацієнти України» Інні Іваненко. Експертка також очолює Раду громадського контролю, яка моніторить роботу НСЗУ.
Виходить, що людина за цю послугу сплатила двічі. Перший раз зі своїх податків, які пішли до державного бюджету і через Національну службу здоров'я були сплачені за цю медичну послугу. А другий раз в нього ще особисто з його кишені витягнули ці кошти.
33 тисячі гривень від НСЗУ – це майже стільки, скільки ж і середня вартість у приватних клініках, куди ми звернулися, щоб порівняти вартість. Наприклад, у приватній клініці Рівного просять за таку ж операцію 44 тисячі 800 гривень, а у приватній клініці у Чернівцях 28 тисяч гривень. В одній із київських клінік 22 тисячі гривень, у клініці Луцька близько 35 тисяч гривень. При тому суми у приватних клініках включають в себе не лише саму операцію, але й прибуток закладів і плату за оренду приміщень. Василь Новак каже, загалом на операцію витратив власних щонайменше 42 тисячі гривень. Це плата за так званий операційний пакет, ліки, обстеження та анестезію. Тобто операція, яка у приватних клініках, куди ми звернулися, в середньому коштує 32,5 тисячі гривень. В Рівненській обласній комунальній лікарні обійшлася в 75 тисяч гривень, тобто більш як у два рази дорожче. Про те, що змушені були платити за операцію, розповідають і інші пацієнти обласної лікарні. Імена та голоси деяких із них ми змінюємо, бо пацієнти бояться, що їх упізнають.
1400 наркоз, 5500 за операцію, звісно, не через касу. За наркоз платили анестезіологу, за операцію лікарю.
Ну, на лікоть рука бурсит видаляли. Ну, операційний пакет там 2000 гривень, так як ткач, знаючи, що я депутат обласної ради, ну, а з простими людьми.
Видаляли жовчний, давав син налічними, ну, грошима, лікарю якомусь. До операції витратили 5 тисяч десь приблизно, а потім син приїхав і оце доплатив 6800. Як тут до мене в реанімації такі дзвонять, що треба на 4 з лишнім тисячі там щось.
Із 1 квітня 2020 року по 30 червня 2021 обласна лікарня прозвітувала НСЗУ про 14 подібних, як у Василя, операцій. Якщо всі ці пацієнти, такі як Василь, витратилися подібним чином, то навар для своїх фірм міг становити понад півмільйона гривень.
Ми не можемо порахувати точної суми навару для своїх з усіх операцій у лікарні, адже нам невідомо, якій кількості пацієнтів вдалося уникнути додаткових платежів і потрапити в умовну категорію так званих пільговиків. Ну там родичів, друзів керівництва лікарні чи, можливо, малозабезпечених, як нам про це розповідав заступник керівника обллікарні Валентин Піонтковський. Та НСЗУ різні операції оплачує по-різному. Оскільки кількість операцій, таких як у Василя, це менше як 0,5% від загальної кількості операцій, про які прозвітувала обласна лікарня за цей період, то загальна сума навару для своїх від пацієнтів може бути у кілька разів більшою.
Вищого керівництва.
Адвокат, представник громадської організації «Платформа прав людини» Євген Воробйов так підсумовує ймовірні порушення.
І те, що вони отримують з людини, вони можуть. Це може бути прихованою корупційною схемою за домовленістю і ФОПа того ж, і там, можливо, і самої цієї там головної медсестри, або, може, ще й вищого керівництва. І те, що вони отримують з людини, вони можуть ділити між собою. І все. Якщо буде особа отримувати або просити кошти, яка має там адміністративно-господарські, управлінські функції, то це буде 368 стаття Кримінального кодексу України одержання хабаря. А якщо це буде просто медпрацівник, який не має таких функцій, то це буде, скоріш за все, вимагання грошей. Можливо, навіть і шахрайство.
Вже після операції, щоб захистити свої права, Василь Новак написав скаргу у Національну службу здоров'я України.
Мене цікавило пояснення офіційне, що от не вистачає державних грошей, лікарня мусить взяти з пацієнта гроші. Но для цього повинні бути якісь підстави юридичні.
У Національній службі здоров'я України кілька місяців тому відповіли, що звернуться в обласну лікарню, аби там гроші Василю Новаку повернули.
Я зараз трошечки розподілити, я потім вам взагалі розкажу. Заклад, в якому вимагали кошти з пацієнта, він, власне, ризикує втратити договір з НСЗУ і залишитись взагалі без фінансування з державного бюджету за програмою медичних гарантій.
Така ситуація не лише у Рівненській обласній, але й у Рівненській міській лікарні. Пацієнти платять за те, що мали би отримати безоплатно і за не менш цікавими схемами, про які ми розкажемо вам у наступній програмі.